77-й Назар Клепацький, 10-й Дмитро Коричак, 11-й Богдан Панькевич та 19-й Матвій Хуч, Іван Томащук, 5-й Владислав Томащук, 7-й Артем Ічанський, номер 1 Даніель Гарбасюк, 10-й Станіслав Костенюк. Тим часом Сокіл в атаці. Ічанський міг сам пробувати, але віддає Томащуку, 1-0. Стрімка контратаку виконання Снят. Ічанський. Є передачка на Рожка. Комаринський якось так, не шкодуючи себе. І вже його команда в атаці. Ічанський каже, да йди туди всередину, і пробиває туди, так би мовити, віддаючи пас. І застав. Комаринський віддає ліворуч. І 2-1. 2-1 скорочують. Поспішає швидесенько вести у кулястого в гру. Помиляється тут Турк. Томащук. Все-таки віддав на Ічанський. Ічанський розвертається і потужно пробиває у дальній. Дальні удари. Рожко все зробив. Переграв свого опонента. І чатуючи на помилку суперників. Хоча помітив простір, пробиває повз ворота. Поспішає Снятин швидше вводити, адже Комаринський ще на їхній половині майданчику і виходить це зробити. Скидка Томащуку. Клепацький непогано відбирає кругленько. Чорноморськом за кубок престижу, Сокіл із Слобожанським за кубок надії.